Друзі, всім привіт! Зараз буде огляд ситуації на фронті. Будемо говорити і про ситуацію навколо Авдіївки, і про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, Роботіна, і про те, що нам робити, і про те, що не має бути паніки, бо тут вже одна народна депутатка Устінова від фракції «Голос» сказала, що Україна, значить, високий шанс має втратити Харків, і це вже викликало паніку. Друзі, не панікуємо, це просто дурна заява. Та, власне, все. Зараз про це все поговоримо, і я вам поясню, що відбувається. Це дуже важливо для того, щоб люди могли розуміти, куди все йде. Ви не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка з вас. І так, друзі, ситуація на фронті. Ворог продовжує тиснути на Авдіївському напрямку, намагається розвинути свій успіх. І тут, звичайно, є питання, а де ж ті підготовлені фортифікаційні рубежі, які мають ворога там зупинити? Бо тепер ми вже втратили Ласточкіно, це наступний населений пункт за Авдіївкою. Ну, це село невелике, але ну, все ж, да, ми його втратили. Ворог намагається тиснути далі. І тут хочеться побачити ці рубежі. На жаль, є свідчення того, що зараз тільки там наші військові самі окопуються і риють собі траншеї. Ну, це явно не те, що мало бути. Коли місяцями тривала битва за Авдіївку, і всім було зрозуміло, що утримати буде її дуже складно. Чим займалося в цей час наше військово-політичне керівництво і чому не організувало будівництво фортифікаційних споруд, я, чесно кажучи, не розумію. Замість цього ми чуємо нові заяви Зеленського, які говорять, значить, що якийсь там контрнаступ, от подивіться, він сказав, що ми якийсь новий контрнаступ готуємо.
Південь дуже важливий. Захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий. І, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію.
Ну, я не проти, давайте готувати там, їм видніше, але я прошу, знаєте, ви там можете собі, знаєте, як це має бути обов'язкова програма і довільна. От обов'язкова програма, нам треба окопатися, нам треба лити-лити бетон зранку до ночі. Копати, копати і копати. От що ми маємо робити. На Харківському напрямку, Донецькому, Запорізькому, всюди. І це ми маємо робити день і ніч. І це обов'язкова програма. А довільна програма, дай Боже, якщо ви бачите і знаєте, і напрямки, щоб тільки не вийшло як минулого року. Говорили, говорили про контрнаступ. З контрнаступом на суші не дуже вдалося, зате після того пішли втрати. Головне зараз не втрачати. Це саме важливе, яке завдання сьогодні перед нами стоїть. І сточувати росіян свій захист. А складуться умови для наступу, то, будь ласка, для якихось наступальних, може, якихось там, знаєте, дуже швидких операцій, то будь ласка, але копайте, це саме важливе і це дуже-дуже необхідно. Що по інших напрямках? Запорізький напрямок, Роботіна. Ворог штурмує Роботіна. Ну, очевидний план Путіна, йому треба показати росіянам, що навіть там ті невеликі успіхи, які Україна мала під час контрнаступу, що все це, значить, він повернув назад. Власне, тому там іде ці м'ясні штурми Роботіна. Періодично вони підіймають навіть прапор, цю свою ганчірку трьохкольорову в Роботіна. Ну, далі їх разом з ганчіркою там і нищать. Це просто треба розуміти. От подивіться на одне відео, як такі там теж там лазили з прапором, потім ховалися під плащом, а наші їх все одно знайшли. Ну, тобто це такі собі банзай-атаки. Забіжали в Роботіна, десь встановили ганчірку, їх знищили, через якийсь час знову забіжали в Роботіна. Ну, це нам підходить, так вони можуть наступати. До речі, схожа ситуація і на Херсонському напрямку, Кринки, в яких, пам'ятаєте, вже там і Путін сказав, що Кринки зачищені, і Шойгу сказав, всі про це сказали.
Я знаю о докладе генерал-полковника Теплинского. Я подтверждаю его доклад. Это действительно так. Крынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники.
Ну а от ось відео вам ексклюзивне від 35-ї бригади морської піхоти. 35-та бригада. Фантастично.
С какого вы подразделения?
337-й полк, 104-й дивизия, 3-я рота, ВСУ Крынках.
Шойгу.
Шойгу, Балабол, 35-й бригаде, слава! 88-й батальон, слава! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну от так, і це багато насправді про що говорить. Ну і ще одну історію хочу з вами обговорити. Народна депутатка від фракції «Голос» Устінова заявила, що, значить, є високі шанси втратити Харків, Куп'янськ, а потім Харків.
Avdiivka is the first step what Ukraine is going to look like, because after Avdiivka it's going to be Kupiansk, And unfortunately, the next is Kharkiv. And Kharkiv is the second largest city in Ukraine, with more than a million people living there. And we understand that if we do lose Kupiansk, which is a big railway hub also, unfortunately, we have very high chances to lose Kharkiv. And again, if there is no more support coming, if there is no munition coming, and if we do not receive long-range missiles, if we do not have F-16s, the promised F-16s this summer, unfortunately, we're going to have a huge problem.
Друзі, що я хочу сказати? Ну, напевно, знаєте, хочеться вірити в краще. Напевно, пані Устінова просто хотіла підкреслити, що Україні потрібна підтримка. І таким чином, якби намагалась підкреслити терміновість цього. Але, звичайно, ну, повністю ідіотська заява. Ну, по-перше, хто ти, щоб це заявляти? Ти що, генерал, генштаб, звідки в тебе ці дані? По-друге, я можу сказати, я багато спілкуюсь з нашими військовими на тому напрямку. Ну, хай ворог спробує. Він вже один раз зламав зуби об Харків, зламає і другий раз. Харків — це не проста... Да, Харків, безумовно, в загрозливому місці знаходиться, дуже поруч з російським кордоном, це постійна загроза. Але ворог вже один раз ламав зуби о Харків. І тому не треба ніякої паніки, відставіть паніку, це просто дурна заява. Нагадаю, це той самий голос і Устінова, і Цабаль, це вся та група, яка блокувала, до речі, військовим тридцятку. Тобто рівно рік тому, 10 квітня минулого року, ми проголосували в Верховній Раді повернення тридцятки всім військовим. А заблокував це народний депутат Цабаль. Цабаль, це друг і соратник Устінової по голосу. Значить, і все це було за її участі відбувалося. Ну і за командою, безумовно, від уряду і від влади виконували. Так воно і заблоковано, і тридцятку так і не повернули. Тепер через рік вона розповідає, що ми щось втратимо. То може треба військовим допомагати було, а не підігравати тому, коли військових забирали гроші. І вам би взагалі би про військових помовчати, от таким от представникам і таким депутатам. Тож, друзі, дорогі харків'яни, не панікуємо. Я це говорю, знаєте, не те, що я тут сижу десь далеко. В мене в Харкові працює Гончаренко центр, в Дергачах під Харковом Гончаренко центр, в Малій Рогані під Харковом Гончаренко центр. Тобто в мене три Гончаренко центри фактично в Харкові і околицях. І повірте, я знаю, слідкую за ситуацією, переживаю і можу сказати, що вона складна, безумовно, з точки зору загрози, але ніякої катастрофи нема, і українські збройні сили готові дати там відсіч. Але також, безумовно, і ще раз це підкреслюю, як висновок з цього відео, нам треба будувати оборону, фортифікаційні споруди, копати, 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 лити бетон, лити і лити. От це те, чим має займатися влада зараз, а не робити дурні заяви про втрату того чи іншого міста, чи про чергові контрнаступи. Ну це вже трішечки, трішечки притомило, як то кажуть. Нагадаю, що восени президент робив заяву, значить, що ми якісь найближчим часом 5 міст відіб'ємо.
Це він казав в вересні. Про що це було? Тепер, значить, новий контрнаступ. Ну все це треба просто припиняти, ці балачки, а просто стулити пельку і працювати. Друзі, тримаємо стрій, все буде добре, все буде Україна. Сьогодні нам складно, але це нам точно сьогодні набагато простіше, ніж нам було 2 роки тому. Ми вистояли тоді, ми вистоїмо і зараз. Тримаємо стрій.